Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сіятиму я сьогодні разом з вами ось таку красу, як і обіцяла. Тож, хто хоче таких квіток, купуйте насіннячку і сійте разом зі мною. Сіятиму я насіннячко торфяні таблеточки. Насіння в таблеточки я сію вже дуже і дуже багато років. Багато років я вирощую такі квіти. Зразу я налью такої гарно тепленької водички сюди, вкину таблетку, щоб таблетки набрали води і збільшилися. Водичку я вже набрала і вкидаю таблеточки. Спочатку я буду сіяти петунію цю Валентин F1 Супермахрова. Доки таблеточки набираються водички, я беру зубочистку, нею буду я сіять і висипаю кришечку, можна якусь тарілочку маленьку з такими бортиками, щоб насіннячко ж не висипалося. Мені зручно брати звичайну капронову кришку. Відкриваємо пачку. Подивлюся, яка схожість буде насіння саме цієї фірми. Бо як я була в магазині і купувала там і помідори, і ці, то ви розкритикували, дівчатка, цю фірму. Головне, окуляри треба одягти. Подивлюся, скільки сипнули ж насіннячка. 4 штуки поки бачу. Заглядаю туди. А ні, 5 штук. 5 штучок. Воно ж таке мені пусіньке. Дуже ж, не знаю, бачите ви чи не бачите. Качається воно по кришці. Он, бачите, побігло. Висипаю я. І заглядаємо, дівчатка, бо може прилипнути отуди до цієї капсули якась насінинка. А кожна ж насінинка коштує гроші. На деяких таблеточках гарно так цією оболонкою закрили. То я беру, розриваю трохи, розкриваю. Вже можна перекладати таблеточки <clears throat> у контейнер. Що я роблю перший раз, вам кажу. А от сіять петунію, я вже такий метод підібрала 10-15 років тому назад, не знаю. Ну, вже давно. Тож, Як я вам вже сказала, беру я кришечку з насінням, зубочистку, вмочую зубочистку у водичку, беру зубочисткою тепер я насіннячко, бачите, ось так. І кладу, угу, зразу зачекайте, і кладу ось, як би його, щоб різкость навести. І кладу насіннячко я на таблеточку, ось так. Як насіння якісне, петуня зійде, і ми будемо тоді садити ще її в горшок. І далі я починаю, знову змочую зубочистку у водичку, беру насінинку, оп, бачите, гарно береться, бо руками ж ви її не візьмете. І викладаємо на таблеточку. Сійте, дівчатка, петуні, не бійтеся, нічого тут складного немає. І не потрібно вам буде купувати на базарі квіти ці, не знаю, скільки вони коштуватимуть. Ну, хто не хоче заморочуватися, то можна й купити. І знову далі так починаємо. Але й самим можна виростити її. І знову пішли далі, дівчатка. Ось так. Бачите? А тепер беремо пульверизатор. Я наливаю також тепленьку-тепленьку водичку. І поливаємо зверху. Не через поливалку, а пульверизатором. Гарно так прямо на насінинку, щоб вона, оболонка ота розкисла навіть. Ну, гарно промочуємо. Накриваємо контейнер. І я ставлю на сонячне підвіконня. Тепер для наших насінинок, щоб вони виросли, необхідне тепло і сонце. Аналогічно буду сіяти я жовтого кольору петунію Prism Ivory F1. Тут в кожній капсулі по 10 насінинок повинно бути. Знову я розмочила 10 таблеточок, але буду сіяти вже 20 насінинок. Тобто в кожну таблеточку я буду сіяти по 2 насінинки. Принцип той же, що я вам вже показала. Змочуємо, не одягла окуляри, <laughs> змочуємо зубочистку, беремо насінинку і викладаємо її на таблеточку. Іншу насінинку беремо, кладемо навпроти.
Та диви, чи ти не хочеш братися. О. І знову ж поливаємо насіннячко петунії, гарно змочуємо. Закриваю контейнер і відношу свою петунію на підвіконня. Дійшла черга і до лобелії. Хто іще, дівчатка, не знайомий із цією гарною квіточкою? Нитка перлин, низькоросла, чарівна суміш. Я в минулі роки купувала лобелію блакитну і білу, інколи білу, а то блакитну купувала. В цьому році ж я вирішила купити ось суміш, пишуть чарівна. Які кольори тут будуть? Унікальний чисто білий, кармінно-червоний, блакитний, синій, фіолетовий, пурпуровий, рожевий, бусковий і малиновий. Уявляєте, дівчатка? Це буде неперевершене квітування, неперевершена краса. Тож, якщо хто не знайомий з такою квіткою, купіть, посійте. В посіві цієї квітки теж нема нічого складного. І не тільки в мене на клумбі буде неперевершена краса, а також і у вас. Знову я тут також дуже дрібненьке насіннячко. Я його також висипаю в кришку. Кришку, бачите, чи ні, чи заховала. Бачите, тут ще другий пакуночок, бо як пиляка, то як висипете і не дихайте над цим насіннячком. Не те, щоб чхать надумали. Так. Ось погляньте, бачите, яке дрібнюсіньке насіннячко. Я ж так відійшла подалі, щоб, як вам сказала, не чхнуть бува сюди. Знову я розмочую таблетки. Хочу я це все насіннячко розподілити на 10 таблеточок. Знову я кожну таблеточку передивляюся і отут трохи розриваю, де це потрібно. Бо якби це була одна насінинка, то ще б хай би воно і сиділо. А так ось, бачите, воно закрито зверху. Знизу ж тут же ж це, і зверху закрито. То треба ж підготувати місце для наших дрібнесеньких тих насінинок. Нам знадобиться насіння, таблеточки і наш пальчик. Вмочую я палець у воду, ближче покажу, вмочую я палець у воду і на палець набираю я насіннячко. Ось, побачили? Ой, так, побачили, да? Тепер беру я таблеточку І пальчиком розподіляю насіннячко по таблеточці. Ось видно його. Також, я думаю, вам видно. Розподіляю. І буду так далі я сіяти лобелію по таблеточках. І зверху також це все діло поливаємо. Посіяла я вже разом з вами лобелію. Тепер я, дівчатка, кожного дня буду відкривати контейнер, прибирати конденсат, який утворюватиметься на кришці, заодно провітрюватиметься потроху. Цей конденсат може зашкоджувати нашій майбутній розсаді, бо і лобелія, і петунія швидко дуже сходять. Ми навіть можемо спочатку і не побачити, бо воно ж там маніпусіньке буде. А якщо ми не будемо провітрювати і прибирати конденсат, то на поверхні таблеточок може утворювати цвіль, цвісти. А це ж шкодитиме нашій розсаді. Також дивимося на таблеточки. Якщо вони почнуть підсихати, дивимося, підсихають, то трохи, небагато, трохи ми ллємо на низ водичку. І тоді наші таблеточки візьмуть водички, скільки їм потрібно. Буду я дивитися, тільки моя розсада підросте, я братиму ці таблеточки і буду їх уже перевалювати в горшки із ґрунтом. А тоді вже ж далі я буду їх доглядати. Ну все, дорогі мої підписники, купуйте, сійте і милуйтеся такою красою. Вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!